Готуємо смачнезні ліниві брізолі. Готуються зовсім нескладно. Рецепту, напевно, сто років. Більшість цей рецепт знає, а хто не знає, спробуйте, це дуже смачно. Беру звичайні вафельні листки. Готую фарш сама. М'ясо на м'ясорубці, додаю цибулю, приправи за смаком. В мене сіль, перець, хмелі сунелі. Усе гарно перемішую. Наче вибиваю, відбиваю той фарш. Беру вафлі, накладаю ложкою фарш по всій площині. Не залишаю жодного вільного місця. Другою половиною притискаю з усіх боків. Ось таким чином. Так роблю з усіма вафлями. Потім розрізаю на вісім частин, можна і на чотири. Мені подобається на вісім. Взбиваю два яйця до піни. Занурюю по черзі вафлю в яйце і на пательню. Обсмажуємо з двох сторін до рум'яної скоринки.
Хрустка вафелька. Зверху така підсмажена, золотиста, а всередині соковите ніжне м'ясо. Ммм. Коли кусаєш, спочатку чуєш хрускіт, а потім м'якість фаршу з легким ароматом спецій. І все це разом просто тане в роті. Такі вафлі хочеться їсти без зупину. Одну з'їв, і рука тягнеться вже за другою. Спробуйте приготувати. Всім дякую за увагу! Не забудь підписатися на мій канал. Усім па-па!